Скину тобі, бо то теж колоритна фігура.
А ну, ще раз повторіть, будь ласка, хто в центрі між молодими?
Мильніков Володимир Васильович,
Хто це?
Герой Радянського Союзу, офіцер запасу тоді він був, якщо не помиляюсь, чи підполковник, чи полковник. Вот. Викладав в політехнічному інституті, був асистентом на кафедрі математики. Вів практичні заняття з вищої математики. Вот. Вів дуже цікаво, дуже багато прикладів наводив з... Ну, в артилерії математика дуже широко використовується для розрахунку
Розрахунки
цілей, целеуказання і так далі. І от він на математиці дав дуже багато прикладів з артилерії. Дуже цікаво було, так. Цікаві заняття були. Такий жвава людина була, життєрадісна, і він...
Насчет життєрадісності, подивись, дві фотографії випадково попалися, подивись, подивись, що за людина.
Так.
Зразу видно, бачиш, що
Так. Єдине, що його підкосило, він не міг...
пашить здоров'ям.
А?
Пашить, говорю, таким здоров'ям, бодростю, веселостю.
Так. Він не міг перенести розвал Радянського Союзу. І застрелився.
Ого-го.
Застрелили.
Так.
Та ти що?
Так.
Ні, я не знав, Сережа.
Застрелився.
Я не знав.
Тобто для нього це була така трагедія, що він просто не зміг це пережити.
Ну, бач, різні люди.
Ну, людина свого часу, звичайно.
Так. Він людина свого часу. Я його дуже поважав і досі поважаю. Ну, кожного.
Я його менше знав, от, але пару раз був з ним на весіллях у этого самого, по-моему, свадьба была у Вити Рыбина. Он был на этой свадьбе. То Тамара, я помню, с ним циганочку танцевала.
Ну, може бути.
Вот, то я його так, менше я його знав, але те, що то була життєрадісна людина, то то факт.
Так. Я його знав дуже добре, бо вони були друзями з моїм батьком.
Я більше знав його сина.
Мій батько також в минулому артилеріст, і в них...
Було про що поговорити і згадати.
Так.
Таке трохи некоректне запитання, але все-таки. Старожили тернопільські згадують, що до війни самогубців ховали в окремому місці. За радянських часів як до цього ставилися?
Так.
Чи надавалася цьому якась увага? Дякую.
Наскільки я пам'ятаю, ніякої. Не. Скорше, <laughs> Були спеціальні місця, ну, для еліти радянської. Ну, якщо зайдете на цвинтар,
Ну, так, знаю.
то там все видно.
А по селах воно так до цього часу. Хто повісився, хто застрелився, хто там отруївся, то в кінці цвинтара під самим парканом є куточок і там до цього часу по селах.
Так.